У дві тисячі дев'ятнадцятому Boeing і Lockheed Martin побудували шість прототипів, що пройшли понад двісті випробувальних польотів у Грум-Лейк, і лише один апарат витримав повний цикл. Так народився «Phoenix». Його корпус – це витвір інженерного мінімалізму, інтегроване крило, фюзеляж без вертикальних стабілізаторів, пласкі повітрозабірники, повністю схована вихлопна система. Його ефективна площа розсіювання менше однієї тисячної квадратного метра, це менше за бджолу. Поверхня літака вкрита метаматеріальними комірками, які переналаштовують відбиття хвиль у режимі реального часу. Два адаптивні двигуни Pratt енд Whitney X A сто десять змінюють робочий цикл залежно від швидкості та температури. Без форсажу F сорок сім підтримує півтора маха, а максимальна швидкість перевищує дві цілих три десятих маха. Його бойовий радіус понад тисяча морських миль, а автономність до восьми годин у режимі повної радіотиші. Головне його досягнення – жодного теплового шлейфу. Система охолодження змішує вихлоп із холодним потоком, знижуючи інфрачервону сигнатуру до рівня навколишнього повітря.